Є. Ти що боїшся, кіцю? Давай, я вон корму їй сухенького. Давай. Лукашик, ну не бійся. Ну візьми.
Ой!
Їж, кицюня. Чого ти не їсиш?
Це, по-перше, це для ради безпеки.
Кицюнечка, їж.
Я дивлюсь, поїла.
Ми їй зранку такі давали. Бач, погладь, погладь, то вона тоді буде їстоньки. Все хоче ласки, ніжності, уваги, бачиш?
Да, я люблю твариночок.
А тої риженької нема. Любиш, Лукашик, люби, люби завжди. І своїм діткам будеш казати, щоб вони любили. О, бачиш, погладив і вона їсть, а муськає. Смачненького сонечку.
Гамуська. Вона така тепленька, це тепліше за мої руки. Я вам чесно скажу.
Сьогодні у нас холодно. Бачиш, не хотіла, не хотіла, а їсть сонечко маленьке. Ну все, йдемо, Лукашик.
Ой.
Ми зі школи і до школи, поки, <coughs> ой, вибачте, всіх тварин не перегладимо, не перегодуємо.
Хамуська, хамуська.
Йдемо, Лукашику.
Нет.
Кисюня, все, папа, папа, сонечко. Йдемо, Лукашик. Лукашик.
Хамуська.